Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі», у студії ведучий Василь Шандро. Матвій Вайсберг є гостем нашої студії сьогодні. Вітаю вас ще раз, пане Матвію.
Доброго дня.
Ми продовжуємо нашу розмову, яку наші слухачі могли вже чути минулого тижня. І в цій частині поговоримо, принаймні почнемо розмову із єврейського Києва. З того Києва єврейського, який ви запам'ятали, це вже друга половина двадцятого століття. І, вочевидь, в цій розмові можуть мати місце і ваші дуже особисті якісь думки про співіснування дуже різних людей, так, людей різних релігій, хоча, якщо йдеться про Радянський Союз, то ми не говоримо про релігію, та все ж, про людей різних національностей, про людей різних, у тому числі ідеологічних поглядів, які не завжди або майже завжди не висловлювалися публічно.
Ну, там майже не було релігії.
Ви, як уже говорили в попередній частині програми, мешкали і мешкаєте в будинку робітників літератури, Роліті так званому, будинку письменників. Це був багатонаціональний будинок за вашої пам'яті вже.
Так, так. Там же, скажімо, крім е, великих українських письменників і поетів Малишка, Гончара, е, Сосюри, да, Тичини, жили, е, жив, е, жив Гофштейн, да, Ріва Балясна і так далі. Да, жили ті, хто е, російською мовою писав, там Паула Утєвська, скажімо, і так далі. Він був, ну, досить такий, досить дружній, мені здається, інтернаціональний. Ну, по, по-всякому бувало, ну, а в цілому це було так. Такий ковчег.
Ірина Мелешкіна, театрознавиця, в неї минулого року, здається, з'явилася книжка про дослідження єврейського театру в Україні. Розповідала цікаві речі, які стосуються двадцятих-тридцятих років, власне, коли почалася гонитва на націоналізм, і разом з українським театром, власне, не українським, радянським, а таким кондовим, а якщо йдеться про Леся Курбаса, так само почалися, ну, м'яко кажучи, гонитва і на єврейський театр, тому що націоналізм, він покривав дуже багато починань, в тому числі мистецьких. В шістдесятих роках, наприклад, у Києві, в середовищі, що означало бути дитиною із єврейської родини? Я перепрошую, може, це дуже приватне запитання.
Ні, ні, це, це нормально. Скажімо, ну, тут декілька аспектів може бути, да? Бо, скажімо, в моєму класі, звичайно, сто тридцять п'ятої середньої школи на Коцюбинського вулиці, я думаю, що процентів тридцять було євреїв, да? Ну, просто з, з прізвищ і так далі. І І багато просто поїхали, да, багато хто у нас, причому не, не тільки євреї, да, хтось в Польщі, да, Олег Тележинський, хтось в Америці, там Сашка Рудштейн, хтось взагалі в Новій Зеландії і так далі. Клас роз'їхався. І це, мені здається, біда, тому що це були не найдурніші люди мого покоління. Да? Ціле покоління просто, ну, взагалі майже, майже поїхало по всьому світові. Але євреїв було досить багато. Суто єврейський світ, ну він, знаєте, я якось опосередковано до нього відносився. То, скажімо, моя бабка виходила, і вони з кимось, у неї були подруги, і вони на ідіш розмовляли. розмовляли. Я дуже сміявся, тому що, знаєте, коли мова, вона така герменевтична стає, да, то там не додається нових слів, скажімо, гарчичник, тра-та-та-та-та гарчичник, тра-та-та-та-та паровоз, знаєте.
Так.
Е, і зараз я дуже сумую, що я, що я не знаю цієї мови, іноді там щось вискакує з дитинства. Мама моя розуміла, але вже не розмовляла. А бабка знала, це її була перша мова. І, ну, Київ єврейський. Він, ви розумієте, з одного боку, я знав, що я єврей, ну, завжди, завжди. Е, і це було е, не стільки якась така, ну, єврей, єврей, знаєте, дуже великий був антисемітизм, якщо чесно, да. Причому він був побутовий.
Побутовий?
Він був побутовий, е, я пам'ятаю, у школі, да, в класі ні, а, скажімо, у школі в цілому, в якихось, я завжди був в якимось піонерських таборах, чи санаторіях, чи щось таке. І, скажімо, е, мене особисто це іноді обходило, тому що я, скажімо, художник був вже малий, да, я там футболіст, я ще, я такий компанійський хлопець. І я був деяким виключенням для декого, да, але не завжди, по-перше. А по-друге, я це все, я всі ці анекдоти пам'ятаю, да, про Абрама Сару і так далі, і тому подібне. І це все було насправді жахливо. І для мене, ви знаєте, коли мій син Семен, Сімон Матвійович Вайсберг, вибачаюсь, мій батько Семен Михайлович, а він Семен Матвійович, виявилось, що він в віці десяти років не знає, що таке слово «жид», ну, не українське суто слово, а це іменно, це, власне, та, та кличка, да, я не знаю, як українською, да, прізвисько, прізвисько, да.
Прізвисько.
Він просто не знав про що. І я зрозумів, що і світ і не просто змінилося, а змінилося просто корінним якимось чином.
Що щось змінилося чином.
Тому що, ну, це, це було жахливо. Я коли поступав до інституту, я знав, що в мене п'ята графа, да, були там всякі анекдоти про п'яту графу.
А який це рік був? Це, це було актуально ще?
Ну, це був всі, це було, був, все було в розгарі, знаєте, як сказати. Це був сімдесят шостий рік, сімдесят сьомий рік, сімдесят сьомий. Що я не, це, це просто особливо для багато хто в яких, якісь маленькі містечка виїжджав поступати, причому до Росії, як це не дивно. Мої там друзі, хтось до Ярославля, хтось в Казань, хтось в Рязань. В Ки- Київ був, е, був таким місцем, де е, потім, здається, Шелест навіть вибачався за це. Це була ще особиста якась позиція. Е, я не хочу, знаєте, я хочу, щоб була завжди правда, яка б вона не була. Е, бо правда, вона лікує, вона лікувальна. І це так було. Ну, як, як це не соромно. Ну, врешті-решт я поступив. Але я пам'ятаю, як я поступав, як мама билася, як з кимось домовлялися, як, як мене... Мама, взагалі, сама мама поступила, тому що за неї вступився Бажан. Мама пішла до Бажана, на мистецтвознавця моя мама поступила, її не приймали. Мама пішла до Бажана, і е, Бажан кудись зателефонував, але навіть незважаючи на це, маму ховали від якогось історика, який був принциповим борцем з євреями, щоб, тому що ніякий Бажан для нього був не указ. І маму сховали, десь вона іншому здала, і вона поступила до, на мистецтвознавство. Це так було, ну, ну було, що...
Питання мімікрії певної, яка була, наприклад, вочевидь, і серед совєтських громадян єврейського походження, і немалою мірою, а дуже значною і серед громадян українського походження. Так, тобто в великому місті, щоб адаптуватися, ну, принаймні кілька маркерів могло бути. Якщо б ви говорили на ідиші, це один із маркерів. Якщо ви говорите українською, це теж один із маркерів. Або село, або там рагуль, і, і там чи багато, я не знаю, які були слова, і чи були вони тоді, як вони вживалися щодо ото цих, або, я не знаю, якщо це національний одяг, так, чи якась національна традиційна кухня, і ти приходиш там, з, вибачте, з мацою до школи, це вже теж щось означало би в, в тій ситуації.
От зараз вже минуло багато років, ви кажете, ситуація змінилася, але чи помічали ви тоді і чи було, була потреба в цій мімікрії іноді, що ось хочеться злитися, розчинитися в цьому середовищі, але, ну, як умовно прізвище на Енко про щось говорить. Не про все, але про щось. Ну, так і, вочевидь, Вайсберг прізвище теж вже саме про себе щось говорило.
Абсолютно. Знаєте, була мімікрія, багато хто змінював е, прізвища, і це працювало. Я ніколи на це не пішов, і моя родина, але ніколи і не е, звинувачував тих, хто такі речі робили. Тому що, ну, люди якось хотіли там отримати освіту вищу і так далі, в які адаптуватись, вижити, але для мене це було взагалі не, не, несприятно.
Адаптуватись, вижити.
Да? Скажімо про, дивіться, от Ролітовський дом, Ролітовський двір. Заїхав до нас якийсь хлопчисько, очевидно, з Західної України, я пам'ятаю, як він розмовляв. І е, наші хлопці, багато з яких вдома розмовляли українською мовою, бо родини письменницькі е, розмовляли, в родинах розмовляли українською, в деяких, не в усіх, а в деяких, його почали цькувати. Кугутом його називали, да? А ми живемо на першому поверсі, і з вікнами на двір. І моя бабуся, Ніна Яківлівна Басіс, про яку я казав, вискочила як просто, ну я не знаю, да, розлючений звір, і таких надавала, ну, моральних стусанів хлопцям за цькування цього хлопчика, да, який розмовляв українською. Так що такий маркер був, я дуже хорошо пам'ятаю, дуже гарно пам'ятаю для українців, для євреїв. Ну, а що, який мені маркер, якщо, якщо я Вайсберг Матвій Семенович, знаєте, що, що мені ще е, потрібно? У мене, як казала моя мати, коли я щось там не те зробив перед вступними екзаменами, ти, е, ти хромаєш на п'яту ногу. Ну, п'ятий, п'ятий пункт, да, здається. Це було ясно, це було... Я, я про це знав. Просто знав, що це є.
Йосип Зісельс нещодавно в одному з інтерв'ю у нас е, висловив таку, ну, цікаву, може, дискутивну навіть думку, але, наприклад, про поняття український єврей і там ситуацію двадцятих, тридцятих років і так далі, що поняття український єврей могло з'явитися і з'явилося там в дев'яностих роках, коли постала держава Україна. Так, весь цей період совєтський, відповідно, це були люди цієї імперії, совєтські євреї. Тому там перекладати на них якусь відповідальність чи маркерувати в такий спосіб не завжди коректно. А Власне, питання цього і зустрічі з українським так само, як для совєтського громадянина, як і для багатьох мільйонів інших, воно для вас як відбувалося? І чи були якісь і до цього часу є протиріччя в цьому понятті український єврей, чи українець і єврей, як ви часто, до речі, я помітив, вживаєте таку от, от два позначення, дві ідентичності.
Е, ну, дивіться, я не, не, не до кінця згодний з Ісілісом, тому що все ж таки мій дід, е, поет, який писав на ідіш, він все ж таки більше в українському оточенні був до війни. Скажімо, той же Сосюра, і це була от та сама е, українська така волна, і, і багато письменників, в тому числі євреїв, також в цьому якось брали участь.
Але це була українська радянська.
Да? Він писав українська радянська, ну, нехай українська радянська, ну, майже не було іншої України, ну, десь була поза межами України, да? Але все ж таки українська. По-перше, українська, вже по-друге, радянська, на, на мій погляд. Тому що, знаєте, тоді ми е, скажемо, що ніякої взагалі літератури української не було. А вона була. «Рідна мати моя» була написана в нашому домі. Знаєте, і там і Собор, і, і ще щось. І Лукаш перекладав свої речі в нашому домі. Геніальний Микола Лукаш. Для, для, я зараз тільки Дон Кіхота намагаюся читати в його перекладах. Ось, і навіть Гарсія Лорку. Тому така дихотомія, да, єврей-українець. Ну, досить пізно вона для мене, якщо відверто прийшла, для мене особисто. Ну, я, я, я як всі навчався, але, знаєте, це, може, прийшло іще з такими речами, як мій батько дуже не любив шовінізму великоруського, так би мовити. Він вважав, що від нього всі біди, да, що всі пригнічення, всі національні і так далі, від, взагалі від, від цього, да, від, від хамського, цього імперського шовінізму. І такі, яких до нас вдома приходили різні люди, в тому числі і україномовні, і так, ну, було і поети, я, я, я пам'ятаю, і я ж кажу, в деяких родинах в нашому домі, скажімо, в родині, в родині мого друга Льошки, там Марія Аркадівна Пригара, там тільки українською мовою розмовляла, скажімо.
Так що якась підготовка, так би мовити, в мене все ж таки була. Да? Не скажу, що стовідсоткова, але була. І саме головне, що, знаєте, тут вже градус, так би мовити, справедливості, коли ти відчуваєш, ну, розкол цієї імперії, да, і народження нової країни, і це твоя країна, і ти відчуваєш спочатку. Знаєте, якщо бути відвертим, коли був перший референдум, там, пам'ятаєте, там за Радянський Союз чи проти, я не пішов. Я не пішов, я не вважав, що я можу проголосувати проти, бо це звичка була дуже. Але я все ж таки подумав, я не можу цього шансу перекреслити. Ну, а, а, а вдруг? А другий референдум за відділення, ну, звісно, я вже пішов і проголосував за, за Україну. Це така була поступова річ досить, але вона була поступова і така, я взагалі людина поступова. Я і в мистецтві такий, да? Я, в мене, може, і повільний поступ, але він, мені здається, такий не, не зльот і падіння, знаєте, а такий просто повільний поступ, еволюційний, скажімо так.
Еволюційний, не, не революційний.
Ну да, з якимось своїми там пиками, падіннями і так далі, але я так якось розвиваюсь.
Але все ж таки машинерія, наприклад, пропагандистська, вона працювала як в радянський період, і дев'яності, двотисячні, і так зараз. Я що маю на увазі? Там Бабин Яр, поліцаї, так, і загалом українсько-єврейські стосунки, тому що створив всередині конфлікт, а далі там все саме вже собою вирішиться, ти лише як переможець прийдеш собі. Таке бувало в історії, в нашій, в тому числі, не один раз. Ви переступали, або ці етапи так само проходили певною мірою? Я маю на увазі, що там прізвища, перепрошую за дуже, може, банально, що я скажу, але що з телевізорів лунає до цього часу, там в Російській Федерації, та й у нас в ряди годи це можна зустріти, Бандера, Шухевич і всі ці історії з ОУН, з УПА і так далі. Ви із цим якось співіснували, чи це те, що обійшло вас стороною?
Ну, знаєте, я до сих пір, ну, наразі я вважаю, що треба казати, як було насправді. Бо колись мене на Майдані спитали, ну ви там передивилися які, якісь свої погляди, да? Я кажу, я хотів би, щоб було так, як я хочу, але було так, як було. Були різні речі. Були різні речі, очевидно, да? І очевидно, що якось там і казати, що всі були білі і пухнасті, я не можу. Я просто, ну, як сказати, інтелектуальна чесність мені не дозволяє просто. Просто не дозволяє, знаєте, і з усіх боків були якісь речі. Але Скажімо, ось я там перечитував книжку Ханни Грааль «Випереди Господа Бога» про Варшавське гетто. І десь вона там українці, українці щось то, і в мене, знаєте, біллю в серці це відгукується, бо для неї це була якась така група людей, трошки така раз, розлюдяна. Да? Ну, я розумію, причому там іноді контекст був такий, що можна було навпаки там щось когось підкупити і збігти. А було і інше, да? Я не буду ще зараз нагадувати, що там було. І це для мене біль особиста, я, я цю біль відчуваю. І я вважаю, що треба про все сказати правду. І це треба, щоб не робили нам там імперські якісь люди чи засоби інформації, а це потрібно взагалі нам. І те, що я багато чого передивився, да, і багато які, які, ну, стереотипи в мене також були. Ну, а, чому, чому би ні, да? Я людина, яка виховувалась в Радянському Союзі і так далі. Але, ну, ну якось так, знаєте, треба про все казати правду. Скажімо, повинна бути дискусія. Я на Литву дивлюсь, да, і там свої якісь там речі. І, ну, не знаю. Мені здається, що в Україні також, я там, скажімо, Західнет я іноді читаю, там про Золочівський погром, про Львівський погром, про це все потрібно сказати так, як було. І тоді ми будемо всі, українці, євреї, українські євреї і так далі, ми, ми, ми будемо свободними.
Тобто це питання до обговорень, це те, що ми в попередній програмі говорили про Голодомор і Голокост, проговорення трав.
Абсолютно, абсолютно. Проговорення е, правди. Правда лікувальна. Правда лікувальна. Яка б вона не була тяжкою, сумною і так далі, і тому подібне. Бо, знаєте, ну я ж кажу, що, ну скажімо, да, скажімо, якщо е, про ці часи сказати, да, нещодавні, що там на Майдані антисеміти і так далі. На Майдані антисеміти були, здається, але антисемітизму не було. Розумієте? Не було його, просто не було. Тому що, скажімо, я пам'ятаю, знаєте, як це робиться? Хтось написав на ЦУМі тільки на початку «Геть владу жидів».
І таке почали роздмухувати. А в цей же день мій друг Діма Дістірік, знаєте його, да?
А, та, та.
Він, він пішов, пішов додому, взяв е, фарбу, він українець, да?
Кінознавець.
Він жидів він замалював і вийшло геть владу. Про це надо, треба казати, да? А не про те, що якась... Е, і я кажу, що, ну подивіться, е, найголовніша реакція людей, а не сам факт цієї потвори, да, напису і так далі.
Напису якогось.
І я знаю декілька, я моніторив такі випадки на Майдані, і вони всі закінчувались, просто якісь, якісь люди, якісь жінки там на когось напали, коли він там якусь дурню писав. Знаєте.
Дякую вам. Художник Матвій Вайсберг був гостем нашої студії. Це була програма «Зустрічі». І я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». У студії працював ведучий Василь Шандро. На все добре. Слухайте, думайте.